Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом базові водолазки від Monte Cervino. Це італійський бренд, вже добре відомий всім вашим покупцям. Якість дуже гарна. Всі моделі вив'язані, не кроєні, а вив'язані. Дуже акуратна робота. Розмір йде універсальний. Отже, ми пропонуємо вам два варіанти покупки. Ви можете купити від трьох одиниць на вибір одного кольору. Чим більше одиниць одного кольору ви купуєте, тим нижча ціна. Наступний варіант. Для того, щоб ви змогли ознайомитись з кожним кольором, побачити його не на екрані, а подивитись, як він виглядає наживу, ми пропонуємо вам купити мікс кольорів. На сьогоднішній день у нас в наявності двадцять одиниць. Мікс кольорів ми пропонуємо по спеціальній ціні. Тобто ви отримаєте кожний колір одну одиничку. І вже тоді, коли ви будете тримати цю водолазочку в руках, ви зможете зробити вибір, які кольори більш потрібні вам та для вашого бізнесу, вашим клієнтам. Ми, ми пропонуємо найкращі умови в Україні. У нас найбільший вибір водолазок саме цього, цієї моделі, гладенькі, базові, найбільший вибір кольорів. Ознайомитись з пропозицією і зробити замовлення ви можете на нашому сайті luch stock крапка com крапка ua. В описі буде посилання. Бажаємо вам гарного дня, мирного неба. На зв'язку ваш Луч.